Вас вітає Авто Вінниці, як завжди, з цікавими, збереженими, обслуженими автомобілями з Німеччини. До вашої уваги ваш улюблений, народний, один із самих продаваємих автомобілів у нас в цьому році Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2005 року випуска, 11 місяця. В кожному відео про кожне авто розкажу кожну його особливість. Особливість даного авто: воно не бито, не фарбовано, з рідним лобовим склом, з малим, дуже підтвердженим повністю пробігом 176 тисяч кілометрів. На дуже класній комплектації, з парктроніками, з клімат-контролем, на гарній зимовій гумі 2020 року в Вредштейн, це Нідерланди, виробник. Зверніть увагу на стан кузова, пошкоджень, подряпин немає. Автомобіль, нагадаю, 2005 року, кінець 11 місяця. Омивачі фар, противотуманки. В таких роках збережене таке авто вже знайти дуже важко. Доступна ціна буде на дане авто. Пройдемося по стану лакофарбового покриття. Він-код відкритий для перевірки, кому потрібно. Капот не висічений, на рівні свого пробігу. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Лобове скло рідне 2005 року. Оптика вся рідна. Корозії в слабких місцях немає. Пороги ціленькі, рідненькі, крила так само. 88,6 через точку. Все ціленьке. Мінімальні сліди експлуатації автомобіль має, як і кожен в даному віці, але вони майже непомітні. Парктроніки, дивіться, який був педантичний німець, навіть наклеїв, не полінився плівку захисну на бампер. Велика рідкість. Ляда без корозії. Всі значки присутні, оптика вся рідна. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Готов до будь-яких перевірок експертів СТО. Нагадаю, що всі наші автомобілі <clears throat> повністю перевіряються технічно перед тим, як виставлятися на продаж. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобілі наші не мають. Повністю перевірені, обслужені. Обслуговуємо абсолютно все, заправляємо кондиціонери, робимо ходову при потребі. Якщо цього не потрібно робити, ми й не робимо. Повний електропакет. Уплотнителі, ущільнювачі всі в заводському стані. Пластик весь на місці. Двері відкриваються, фіксатори тримають, ніяких зауважень, провалів немає. Датчик світла, автосвітло, пройоми чистенькі, рідненькі, нічого не крутилось, нічого не знімалось.
Пороги так само. Всі наклейки заводські присутні. Сидіння рідне, не провалене, не перешите, в заводському стані відповідно свого пробігу. Стан керма, зверніть увагу на шагрень, повністю не фарбоване, не перешите. Підігріви сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, ЄСП, датчик тиску в шинах, шкіряне перемикання передач, підлокітник присутній, не засмальцьований, не затертий, нічого по автомобілю не відломано. Підлокітник йде з охолодженням від кондиціонера клімата. Магнітола справна, автозатемнення дзеркал, взагалі потолок без пошкоджень, машині не палили. В таких роках знайти таке збережене авто вже дуже важко. Це ексклюзив. Ми дуже любимо такі автомобілі привозити, вони дуже легко продаються. Карти не провалені, без пошкоджень, ущільнювачі всі на місці. Слідів експлуатації по порогах тут немає. Велюровий салон. Часто явище в них задній підстаканник виломаний, тут все ціленьке. Столики для заднього ряду пасажир. В народі дуже це авто дуже люблять. Зручна посадка, зручна обзорність, дуже класні комплектації. Навіть ті столики теж дуже зручно для молодих сімей, людей, які тільки отримали права. Дуже практичне авто і воно є як правильна інвестиція. Якщо вам потрібно швидко продати, то дані авто, щоб придбати, наприклад, нерухомість, то краще кошти вкласти от в такий гольф, тому що він дуже легко і швидко продається, і сам автомобіль дуже практичний. Я впевнений, що хто спробує раз на ньому покататися, то якби залишиться дуже задоволений. По автомобілю нічого не крутилось, не знімалось, амортизатори справні. Думаю, що вони свіжі. Зверніть увагу, все в заводському стані. Всі заводські шви, все в заводі, всі точки заводські. Ніде не виломано, ніякі кріплення по автомобілю. Дуже важко знайти автомобіль будь-якого року в такому збереженому стані. Все на місці. Двойний багажник, фальш-багажник, чи як сказати правильно. Домкрат, наклейки по кузову. Автомобіль без ДТП, без корозії. <clears throat> Тут 12 вольт виведено так само. Сіточка. Дуже практичне авто. Прям для будь-якого віку підходить. Дуже зручно. Недороге в обслуговуванні, мотор 1.6 MPI, нагадаю, ваш улюблений, на який дуже легко ставиться газ. 75 кВт, 102 коней. Взагалі все в ідеальніше збереженому стані. Дане авто в кращому стані, ніж багато його автомобілів, свіжіше по роках. Дуже гарний улюблений колір, не маркий.
Все працює, кожна кнопочка, чисті пройоми, корозія відсутня, все на місці. І так, по пробігу. Пробіг на момент покупки був 176 275 км. Сервісна книга, останній запис у 2022 році було 160 км. Зверніть увагу на педантичність німця. За всі роки з моменту існування автомобіля збережено всі щорічні техогляди. От було 175 тисяч, було в червні 2024 року. Останні техогляди Декра по автомобілю. Дуже велика рідкість. Бардачок так само з охолодженням, два ключі, повністю всі книжечки, інструкції. Все працює. Видно, що власник любив своє авто, дуже достойно за ним доглядав. І так, розглянемо роботу двигуна даного авто і підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть. Шагрень керма я показував. Магнітола справна, клімат справний, все працює, ніяких зауважень немає. Дуже тихо працює мотор. Так, прийоми чисті, рідненькі. Акумулятор стоїть Bosch 21 року. Пройоми, зверніть увагу, болти, нічого не кручено, без корозії. Всі ущільнювачі на місці. Антифріз чистенький, G12. Компресія є, автомобіль не димить, не троїть, не сапунить. Корозії під капотному просторі відсутня. І так, сьогодні у нас на огляді був народний автомобіль Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI. Автомобіль користується великим попитом завдяки своєму кліренсу, зручності посадки, гарному обзорності їзди в салоні, класним комплектаціям, дуже практичний автомобіль, підходить для багатьох різних поколінь. Автомобіль дуже доступний в обслуговуванні, легко ставиться газ. Я називаю цей автомобіль правильна інвестиція, бо вони дуже легко продаються при потребі. Особливість даного автомобіля – це 11 місяць 2005 року. І автомобіль збережений максимально, краще більшості своїх автомобілів даного класу, які свіжіші роками. 1.6 MPI, парктроніки, датчик світла, датчик дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль, все справно. 176 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Стан автомобіля повністю відповідає.
Те, що тут рідний пробіг, це неоспорімий факт. Повністю доказаний, перевірений, підтверджений всіма можливими методами, документально, візуально. Є фото, відео покупки даного автомобіля. Ми стараємося привозити максимально збережені авто, ми технічно їх в Україні перевіряємо, так як у нас послуга доставки працює. Ми в наших автомобілях впевнені на 100%, тому можлива доставка під ваш дім. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, так як хтось може позвонити раніше вас. Телефонуйте, приїжджайте нас на Вінницю, місто Вінниця, Василенка 21, або замовляйте доставку під дім. Дане авто дуже гарний подарунок дружині, людям, які тільки дочки, яка, наприклад, або сину, які тільки вчаться їздити, батькам. Дуже практичний, правильний автомобіль, користується шаленим попитом як в Німеччині, так і в Україні, на шикарній комплектації, не битий, не фарбований, без корозії, з повністю підтвердженим пробігом. Всі головні плюси в даному плюсові зібрались в одному місці. Оля Авто Вінниця, звертайтесь, дуже достойне збережене авто.